Що робила до війни? Завжди мріяла бути вихователем, вчителем, тому працювала вчителем історії в Маріупольському технічному ліцеї. Працювала двадцять п'ять років. Займалася справою, якою повинна була займатися, тому що думала, що це моє. Сподіваюся, що так воно і було. Подобалось, дуже гарно були якісь перспективи і багато в мене випускників. До речі, коли ми приїхали в Тернопіль, виявилося, що тут поряд з нами відкрив салон краси мій випускник з Маріуполя. Багато дітей зараз по всьому світу. Вони мають зі мною зв'язок, питають, як я, я, як вони. Дуже пишаюся своїми учнями, великі досягнення мають. Навіть є депутат Верховної Ради, якого я навчала і зараз діючого созиву. Дуже мріяла продовжити в цьому руслі свою діяльність. В Тернополі займалася волонтерською діяльністю, а потім дізналася про відкриття центру, мала бажання піти в школу, просто працювати там, де мій е, син, але зробила вибір на користь цього центру і не жалкую, бо це допомога саме людям, які потребують емоційної підтримки, надих-, яких треба надихати, підтримувати на плаву. І, звісно, це працюю зараз вихователем з дітьми, з дорослими, тому що діти приходять з батьками, і це така система, як діти і батьки всі є до період і після. Тому, крім цього, займаюся культурною діяльністю. Всі заходи, які проходять в культурному напрямку, це театри, філармонії, це виставки, це поїздки. Тільки сьогодні ми повернулися з поїздки по Європі. І все це підтримує. Ми єдина спільнота, ми об'єднані, ми сильні, ми разом, ми знаємо, що тільки так і можна, що треба об'єднатись і перемогти. Завжди, коли кажуть, давайте буде, скоріш би мир, то як історик хочу сказати, що це Дефініція невірна, бо мир – це завжди йде якийсь компроміс. А значить, ми чимось щось віддали, чимось щось про щось забули, але тільки перемога. Бо перемога, вона має два статуси – це сторона, яка перемогла, і сторона, яка програла. Тому маємо надію, що саме Україна буде країною, ніяк інакше, бо за нами весь світ. І ми в цьому були впевнені, коли були в Європі, бо в кожному, от через один в вікні українські прапори, коли ми ставали і прямо своїми роз, відкривали цей наш прапор, нам всі дякували, нам просто підтримували, і ми бачили, що Європа, вона ну, хвилюється, вона вболіває за нас і сподіваємося на перемогу добра над злом. Побачити батька, бо він залишився там. Хочу, щоб він був живий і здоровий. Зараз немає можливості, спілкуюсь, а хочу кожного дня молюсь, щоб побачити його віч-на-віч, побачити батька. Військові – це, ну, взагалі-то є таке поняття пасіонарії. Це люди, які ідею ставлять більше, ніж власні бажання, власне там життя. І ось виявилося, що у нас не просто військовий, у нас нація пасіонарна. Ми можемо створити завдяки ідеї більше, ніж весь світ разом. Ми військовим бажаємо, щоб вони знали, що кожна мати, кожна жінка, донька, син кожного дня прокидається, лягає з молитвою за них. Що вони в будь-якому стані повинні повернутися живими. Розуміємо, що можуть бути поранення, щоб вони знали, що їх будуть цінувати, і вони зараз на наших очах складається історія. Кожен з них, про кожного можна скласти фільм, написати книгу, скласти пісню, і це поряд з нами. Люди, які були звичайними, просто твій сусід, твій знайомий, твій там колега, він став героєм. Всі вони неймовірні. Дай Боже їм здоров'я і швидкої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!